Ну, що там по телеку?
Реклама на Олег ТБ. Таксі 24 на 7. Таксі 24 на 7. Працюємо з 9 до 6. Мікрофінансова організація Потрібні гроші.
Тумбочка.
Візьми.
В тумбочке.
Дивіться, сьогодні в ефірі шоу про корупцію в дуже маленьких масштабах «Мікросхеми». А прямо зараз ранково-оздоровче шоу «Фітнес ранок». Навалив мій пес на ганок у ефірі «Фітнес ранок». І сьогодні ми з вами будемо робити розминочку. Беремо цю штуку в руки і повторюємо за мною. І... А! Хребет! А! Боже! А! Молодці! А тепер беремо телефончики в руки і набираємо за мною. І раз, 0, 3. Дзвонимо в швидку. А.
Добрий день. Викликали швидку?
Як бачите?
Добре. Вони зараз будуть.
Чекайте, а ви не лікар?
Ні.
А хто?
Та то я гуморист каналу Олег.
А, це ти надурив мене, це ти молодець, ти диви на нього. <laughs> Фраєр, диви.
Хлопці, у мене є інформація, ви зараз впадете.
За мене не хвилюйся.
Нас пограбували.
А, теж обманюєш.
Ні, нас дійсно пограбували.
А як я цього зразу не помітив? Нам треба записати все, що нас вкрали для слідства. І так, давайте по черзі. Олег, що тебе вкрали?
Шапочку, тапочки і рушничок.
Угу.
Ну, я просто на плавання після роботи ходжу.
О, а де ходиш?
А тут недалеко такий басейн глибокий.
А скільки година?
60 хвилин.
Тебе що вкрали?
Траву. Я вегетаріанець.
А.
І кокаїн. Я наркоман.
А.
А в тебе що вкрали?
Кохання.
Тобто ніщо?
Та.
Товариство, відколи кохання – це ніщо, відколи кохання не потрібне. А як поїдеш ти у Рівне, та й зустрінеш там його.
Просто хотів уваги.
Просто хотів уваги, так.
А хто це грав?
Походу, в нас вкрали все, окрім Олега.
Якого Олега?
Скрипки.
Дай Боже, чоловіч. Чоловік.
Так ти все записав?
Не.
А чо?
У нас ручку вкрали.
Нічого, нічого, хлопці, як то кажуть, на злодію шапка горить.
О, так давайте я зараз подзвоню в службу охорони Олегів.
Давай.
Алло?
Алло? Алло? Так і знав, що ви мене наберете.
Звідки?
З трубки. <laughs> Все, давай, я кидаю трубку.
Він вибив.
А де?
Дозвольте представитись, директор служби охорони Олегів. Іван, що сталося?
Пограбування.
І що ви вкрали?
Та не ми, а в нас.
А, це ускладнює справу. Перш ніж за все, треба подивитися камери відеоспостереження. Давай.
Да, давайте подивимося.
Так, ось заходять люди, ось вони проводять корпоратив, ось вони розрізають бутилку, ось 13 людей з СБУ. Це точно ваша камера, а не Бігуса?
А ні, це Ютуб. У нас камер нема.
Ладно, добре, добре. Спокійно, продовжуйте ефір, я піду обшукаю туалет і попісюю в кабінеті директора.
Дивись, не переплутай.
Добре.
Намісили хлопці глини і знайшли для вас новини.
Пісня Потапа «Українці в Україні, українці за кордоном» очолила топи усіх чартів. Найбільше її прослуховували українці в Україні і українці за кордоном.
На Євробачення від України поїде мати Тереза та Діва Марія з піснею «Альона Альона» та Джері Хейл.
Сьогодні рівно 3 роки з того дня, як невідома пара зайнялась сексом на ратуші в центрі Івано-Франківська.
Це було прекрасно.
І незабутньо.
Чемпіонат України з плавання відбудеться на річці Тиса. Переможець виграє путівку за кордон.
Музичні інструменти. Ми їх слухаємо, але ми їх не чуємо.
Ми відправили нашого кореспондента, щоб він дізнався все про музичні інструменти від ля до соль.
Твоя гітара нара-нарана давно не грала нара-нарана. А чому вона не грала і чим вона займалася, зараз ми в неї і дізнаємось. Пані гітара, доброго дня, як ваші справи?
Ой, якщо чесно, то я зараз дуже розстроєна. Я 5 років в переходах збирала гроші на Хонду Акорд, пішла в казино, поставила всі гроші на 21, а мені випало 23. Так би мовити, перебор.
А як у вас з особистим життям?
Та ось недавно розійшлася з ідіотом, який грав на мені російські пісні. Але що з ним говорити, якщо за всі ці роки він так і не знайшов у мене ноту G.
Сумно. Що б я міг для вас зробити?
А можна вас попросити вставити мені штекер? І нехай мене всі почують, я цього не соромлюсь.
Студія.
Мессі родом з Аргентини, ми закінчуємо новини.
Олег, мені здається, хтось вкрав мої таблетки для кашлю.
Може, від кашлю?
Ні, для кашлю.
О, Іване, ви довідали щось нове?
Так, довідався. Спочатку треба почати з самого початку. Я народився на Бейкер-стріт, сином мами і чоловіка, так званий батько. Уже в 11 років я потрапив в Гарвард.
Чесно?
Ні, я вас перевіряв. Насправді все було так. Вже в 12 років, коли малим збирався навесні, потрапив в світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками.
Хлопці, збір Олегів. Ти не Олег.
А точно, так.
Мені здається, Іван видає себе за іншу людину. Він мене вдарив і забрав телефон.
І як?
Болить?
Мені теж здається, що він щось скриває. А може, він ніякий?
Може.
Може. Іване, нам здається, що ти нас обманюєш.
Дивіться, літак!
Ми не такі наївні, як ти думаєш.
Хлопці, ви що, повірили мені чи що? Це ж я вас пограбував.
Це він приколіст!
Але нащо ти нас пограбував?
Тому що насправді я ваш фанат. Я все життя мріяв, щоб попасти на Олег ТБ. І дивився ваш канал.
Наш.
Ну тому що в нас на тільки два канали показують. Іван ТБ і Олег ТБ. На одному працюю, інший дивлюсь. Ось тому і пограбував, щоб потрапити на якесь шоу ваше.
Ну а чим ти можеш бути нам корисним?
Тут згоден, тут правда. Але я придумав одну пісню спеціально для вашого каналу. Давай, оголоси мене, давай.
Давай.
Дякую. Натискай. Олег.
Тебе маниш мене, дурманиш тебе, серце моє ти раниш, тебе, і ти це знаєш, тебе.
Олег. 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 Я ж казав, що я потрібен вам, а? Що, візьмете мене на шоу якесь?
Знаєш, Іване, а давай попробуємо. Іди готуйся.
Плюс!
Рано, рано, рано.
Давай.
Розсміши Олега. Зроби, щоб Олег сміявся. Розсміши Олега. Ну ти сам поняв, що треба робити.
Камасутра то не книжка, ну а вилка то не лишка. Ось такі жарти можна почути в нашій студії, адже це шоу «Розсміши Олега». І я запрошую в цю студію професійних Олегів.
Розсміши Олега. Розсміши Олега.
Олеже, а чим ви миєте голову?
Я шампунем.
А я водою.
А я тако рукою мию взагалі. Файно, файно, хлопці, але то файно.
Файно, файно. Файно, файно.
Хай.
І під ваші оплески я запрошую нашого першого і єдиного учасника Іван Люлєнов.
Розсміши Олега.
Дай Боже, дай Боже, добрий день.
Дай Боже, дай Боже.
Добрий день, добрий день.
Розсміши Олега.
Іване, в цьому шоу, якщо вам вдасться розсмішити Олегів, то ви платите їм гроші.
А, як, я плачу?
Ні, ми тобі платимо. <laughs> Бамбетель.
Чекайте, я був на «Розсміши коміка», там коміки платять людям.
Фальстарт.
Ну так це розсміши коміка, це розсміши Олега, це інша передача і в нас інший приз. Якщо зможеш виграти, то будеш працювати в нас на каналі.
Добре, добре, а як же ж по грошам? Ви ж сказали, що...
І перша хвилина пішла прямо зараз.
Добре. Мене звати Іван і...
Де?
Іван!
Іван!
І ту, і три.
Як Франка.
І ви виграєте і платите Олегам по 1000 гривень.
Сюди, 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 давай.
На. Ну, може, я все ж таки розкажу жарт, я ж підготувався.
Давай спробуємо, адже в тебе є друга хвилина, і вона пішла.
Куда?
Де?
Така пішла собі.
Така важна собі ходить, така, о, серйозно.
Ви знову виграєте і платите Олегам по 2000 гривень.
Давай, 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 давай.
Ой.
Сюда, сюда.
Я все ж таки можу розказати цей жарт, ні?
Звичайно, можеш, адже в тебе є третя хвилина і час пішов.
Кенгуру Баптист носить сумку через плече. Іван Франко завжди програвав у чувачі, бо постійно ставив камінь. Картавий мер не краде бруківку, а кладе.
Ей, ти, баняку.
Пане ведучий, мені здається, там було. Давайте подивимося відеоповтор.
В такому разі увага на екран. Ну, не знаю, не знаю. З великою натяжкою і через незакритий кредит Олега ви виграєте і в третьому раунді, і по 5 тисяч гривень. Чинмазис. Файно йде, давайте їдемо зразу далі.
Пане ведучий, ми тут порадились і рішили, що ми забираємо гроші.
Так там ще раунд має бути.
Ні-ні, тут хватає вже.
Ну тоді, товариство, я вас всіх вітаю, адже ми всі сьогодні виграли. Ну що, Іване, збулась твоя мрія, ти потрапив на Олег ТБ, і навіть більше скажу, ти тепер будеш з нами працювати. Єдиний нюанс – у нас немає грошей.
Як нема грошей, ви ж тільки що виграли.
Немає, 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 немає.
Нема, нема.
Хлопці, ви ж виграли ось гроші.
Нема, нема, нема.
Немає, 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 немає. А ви пам'ятайте, що Олег ТБ любить тебе.
Тобто ви тільки що забрали гроші і ще хочете, щоб я безкоштовно працював, да?
Да, працюй. А для вас виступали Іван Люлєнов!
І Олег!
Маниш мене, дурманиш тебе,
Олег! Разом!
серце моє ти раниш, тебе, і ти все знаєш, тебе.
Олег! Олег!
Дякуємо!
Плюс.